За тиждень до щасливої Пасхи наступає Вербна неділя або вхід Господа у Єрусалим. Радісно вітали люди Христа, а потім, а потім розіп'яли. Він заплатив за наші гріхи, тож нам пам'ятати про це слід. Відпустіть із серця образи, пробачте все своїм близьким, і ваша душа звільнить багато місця для любові, якої всі так потребуємо.
Вже час надходить запалити свічку. Молитися Богу настав уже час. Ісус вже чекає на кожного з нас. Подякуймо Богу за ласки щоденні, за сонечко ясне, що в небі сія, за друзів, родину, за земленьку рідну, за воїнів наших, що бережуть нам життя.
Попросим прощення за слово погане, за думку зрадливу, за лінь, за брехню. Сльоза каяття хай додолу упаде і зорею осяє життєву стежину твою.
Чи знаєте, діти, Господь, що на небі, котрий помагає нам в кожній потребі, на землю Сина Ісуса послав, щоб Він Боже Слово людям возвіщав.
Так, знаємо, мамо, та знаємо і те, що люди розп'яли його тіло святе.
Та то була воля Отця, що на небі. Ісус мусів вмерти за мене й за тебе, бо смертю своєю Він смерть подолав і нам життя вічне з Богом дарував.
Та нелегким є, діти, шлях до Бога. Ісус показав нам, то хресна дорога.
Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Недавно віття під ноги слали. Благословенний, Осанна! Кричали. А нині стоїть він перед Пилатом. Юрба лютує, його розіп'яти. Пилат засуджує на смерть невинного Ісуса.
А він мовчить?
Так, синочку, бо любить нас.
Так як і ви, матусю, ми знаєм, люба, ви за нас також життя б віддали. О, скільки прикростей ви через нас зазнали!
Так, мої маленькі пташенята, матуся любить вас. Але Ісус Христос то наш небесний тато, Його любов не має меж.
О Господи, прости, Тебе я ображаю, коли нечемним, впертим я буваю, та стати кращим хочу безперечно, бо маму, тата і тебе люблю сердечно.
Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Ісус взяв хрест тяжкий на плечі, щоб показати і нам, малечі, що нелегкою є дорога, яка веде людей до Бога.
Ісус не плакав, не нарікав, тільки думками у Батька Небесного сили благав. Діти, бід і лиха у людей доволі, та тільки той пізнати зможе щастя, хто з вірою, терпінням і спокоєм зносити буде прикрості, невдачі. І Батько наш Небесний, я це знаю, в нещасті нас, в біді і в горі не зоставить.
Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація третя. Ісус перший раз падає під хрестом. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Раптом Ісус спотикнувся, упав. Дубовий тягар до землі притискав. Можливо, хотів він вже більше не встати, умерти відразу, щоб так не страждати. Та сила любові до нас, до людей, піднесла його. Із гарячих грудей почулась молитва. О, Отче, прости, і хрест цей тяжкий поможи донести.
А наша бабуся щодня так говорить, бо їй дуже ноги і голову ломить. І коли вже не сила, зірвуться слова. О Боже, коли вже скінчиться ця мука моя?
А я їй читаю Святого Письма про біль і страждання Ісуса Христа. І чую, бабуся молитву шепоче. Нехай воля Твоя, прости мені, Отче.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Тернини колючі в чолося впивали, а змучене тіло жорстоко шмагали. Вже сили почали його покидати, та раптом побачив святу свою матір.
А правда, матусю, що серце Марії боліло так сильно, як тіло Ісуса?
Так, синочку, правда то є. Вона за сина віддала б життя своє.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація п'ята. Симеон із Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Чим далі, тим тяжче нести хрест дубовий, та тут Киринеєць допоміг Христові.
І вам треба вчитись, діточки маленькі, допомагати мамі, бабусі старенькій, на поміч прийти сестричці чи брату, а Бог вам пошле за те добру заплату.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісуса Христа. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Мамо, але злі люди сміються з того, хто щиро чинить добро.
Так, але Вероніка страх відігнала, Ісусу хустиною кров повтирала. Була нагорода їй щедра за те. На хустці відбилось обличчя святе.
А ми вчора з татом стареньку бабусю через дорогу перевели, а ввечір молились за неї Богу.
Тож будем молитися, діти, до Бога, щоб образ Ісуса, обличчя святого, що терня колюче зранило до крові, провадив стежками нас віри й любові.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй
Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Знов на каміння упав Син Божий. Ніхто від ляку не допоможе. Та знову били немилосердно, кричали, глумились оті фарисеї.
Матусю, чому такі невдячні люди? Він щиру правду казав усюди.
Так, але правда важка і пекуча. Її бояться царі могучі. За неї ладні до смерті вбити, гріхи їм страшно свої відкрити.
Але піднявся вдруге, устав Спаситель, страшенні муки мусів терпіти.
І ви учіться, маленькі діти, кривди, невдачі терпляче зносити, і йти поволі і з вірою в Бога до світлої цілі, до перемоги.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
На вид мук Христових заридали вдови. Ісус же промовив: не плачте за мною, над собою плачте, над дітьми своїми, рятуйте в них віру, любов і надію.
А правда, коли ми нечемні, то плаче Ісусик.
Так, я знаю, він плаче гіркими сльозами, коли ми не слухаємо тата чи мами, коли ми ліниві, коли сваримося, коли ми у школі погано вчимося.
Ісус дуже любить маленьких дітей, тож ви не робіть так, щоб плакав він знов. Віддайте йому щиру любов.
Претерпівий За нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація дев'ята. Ісус падає третій раз під тягарем хреста. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
І втретє впав наш Христос Спаситель, бо був не в силі тягар зносити.
Та встав утретє святий Месія, не згасла в серці любов і віра.
Так, його любов не згасла і не згасає. Він все прощає, кожного чекає. І якщо навіть ти великий грішник, спастися можеш, тільки поспішай, щоб не було запізно. Від злого відвернися у житті і голову схили у каятті. Господь тебе смиренного прийме, як милосердний батько обійме.
Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація десята. Кати здіймають одіж з Ісуса Христа. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
І здерли одіж з Божого Сина. Стояв покірно, немов би дитина.
Заради всіх людей терпів Господь стражденні муки.
Ісус пішов на муки і на смерть не зі страху, не з рабської покори, а зі щирої любові до людей, щоби не знали смерті вже ніколи, бо після смерті Він для нас воскрес.
Ісусе мій, навчи тебе любити і дай мені пізнати Твою волю. Вкажи дороги, по яких ходити, щоби з тобою поєднати долю.
Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
До хреста прибивали Божого Сина. Неможливо словами біль описати. Так болить його і нині кожна наша провина. Ми не маємо права про це забувати. Ісус не просив в Бога помсти і розправи для тих, що його на хресті розпинали.
А ми часто хочемо здачі віддати, не можем образи стерпіти від брата.
А той клянеться, що вірить у Бога, а ображає батька старого.
А третій про любов до України все торочить, а потихенько праведною кров із неї точить.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Чи ви забули, люди, що Ісус нам заповів? Любіть один другого, як я вас полюбив. Бо прийде судний день, і Божий Син у славі розділить нас на лівих і на правих. Стація дванадцята. Ісус вмирає на хресті. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Його розіп'яли, на хрест прибили.
Віддав останні сили. Прости їм, Отче.
Чи можна навчитись з любов'ю страждати, з любов'ю терпіти і з любов'ю вмирати?
Найбільшу любов має той, хто віддати зуміє за брата своє життя.
А наш дідусь нас теж так вчить. Любити землю рідну значить життя не шкодувати для щастя України.
Багато українців пішло на смерть з любові до свого народу. Вони вмирали колись і сьогодні вмирають із думкою про те, що їхні діти матимуть свободу. Ісус віддав життя за нас з любові. З тих пір минуло вже багато сотень літ. Та ідеали честі, правди і свободи передають нащадки з роду в рід.
Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація тринадцята. Ісуса здіймають з хреста. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Тіло Ісуса зняли із хреста. І знову біля нього Мати свята. Цілує, горне до серця свого, згадує, як обіймала малого, як пригортала, щиро раділа, плаче. Життя вберегти не зуміла.
О Пресвятая Маріє, утішся, бо син твій дав нам тебе за маму.
Матусю небесна, обійми нас усіх.
Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація чотирнадцята. Тіло Ісуса вкладають до гробу. О Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Скінчилась Ісусова хресна дорога. З хреста його зняли, поклали до гробу. А з нас кожен має свою дорогу. В одного хрест легший, важчий другого. Та як би не було, в нас є допомога.
Це віра міцна у Спасителя Бога.
Так, з нами є Бог. Не бійтеся нікого. Він батько нам, і Він нас всіх чекає.
Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Господи мій Ісусе, Ти з такою любов'ю вступив на цю дорогу, щоб понести за мене смерть. А я стільки разів зі своєї невдячності погордила Тобою. Але тепер люблю Тебе, жалую з глибини серця за всі свої провини і усіма силами стараюсь, щоб лиш Тобі подобатись. Прости мені, Господи, всі мої гріхи і дозволь прилучитися до Тебе, щоб бути Тобі вірним другом на цій дорозі.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, а я Хрест нести тобі не дам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти з тебе не дам, не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих, святих п'ять ран не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих, святих п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, під видом хліба і вина, без пресвятої Євхаристії, без тебе, Христе, життя нема, без пресвятої Євхаристії, без тебе, Христе, життя нема.